Цим ключом я відкриваю. Що тобі відкрити? Покращую оцей тренажер такий, що на зап'ястя. І зроблю нижній блок. Дядько Сергій, канал про армреслінг. Виготовляємо тренажери в прямих ефірах, тренуємося в прямих ефірах, спаринги з чемпіонами України та... Що? Правильно, я забув, що мав сказати. Ага, товари для армреслінгу. Побачив вже в камері, нагадався. Приєднуйся. У дворі дощ такий валить, що це капець. Алло, що, хочеш піти на спаринги? Добре, я передзвоню. Армреслінг. Приймаю виклики. Організую все в прямому ефірі. Буде дуже класний відосик, тому пиши. Чу-чу-чу. Прекрасний виріб, його треба вигнути саме перше. Прев'юху зроблю. Йомаю, нажимайся. Там носом нажати. Де мої гаєчки? Ай, ай. До речі, хто думає ролика з чого зробити. Була в мене парова машина. Сумка дорожня. Один ролик десь відлетів по дорозі, вже замітився через кілометрів в іншому місці, коротше. Один ролик лишився. Підшипники там не були, я на підшипники посадив. Вибрав паза болгаркою. 1,5 року ним треную. Перший блочок мій, подивися, шортс. Це ж з нього вже модифікація третя чи четверта зараз буде. По пальцях знову. Така смуга. Нею я буду скріпляти внизу до дерев'яної поверхні. Будуть труби пластинкою кріпитися. До низу поверхні там є балка, просверлю дві дирочки. Дубль 2, тут треба буде змонтувати. А ти кажеш. Стоп, а ролик, який в мене тут буде? Називається. Шків якийсь, коротше, був, я потім його розібрав, потім знову збирав, зварював. Тяжеча сволоч така. Мав бути він на вертикальний блок, на підшипнику, з блокіраторами. Чик-чик-чик-чик-чик. Клуб на дискотеку. Зараз, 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 не спішіть. Не гоніть коней. Йо-моє. Маєш арматуру, мужик? То на, напишеш мені, куди відправляти. Добрий день. Венгардіум Левіоса. Не підписався, буде маленький пісюнчик в тебе. Пуньк.
Диви, який космольот виходить вже. Тут є дерев'яна така балка, я до неї тут зараз просверлю дві дирки, щоб прикручувати. Тут буде ролик для нижньої тяги. Заодно підпорка тут, як провертати цією ручкою, тим ключом. Ключ. Не буде тут прогинатися в тій точці. Зараз тут все треба зачищати, буде ті всі соплі для верхньої тяги. І виходить, звідси можна буде тягнути, а потім також шнурка пустити під низ туди. І буде нижня тяга. Не знаю, як воно буде на практиці, може то буде всрато, може буде зачіпатися десь. Просверлити треба на саморізи дзюрочки тут. До речі, зашліфоване вже все. Найцікавіший момент, напевно, збірка. За саморізами лізу. Який вже раз на сьогодні? Диви, що в мене тут. Що попало. Тобто всі цвяшки, бляшки, молоточки, все, що я знаходив на вулиці, все, що ще не знадобиться, саморізи закручують так. То нормас. Що заважає? Капець, якимось чином стало овальне. Гайка, контргайка зажимаю, щоб не прокручувалося. Є. Тут тимчасове. Маю такий альпіністський шнур. Зараз його буду використовувати. Тепер розрахувати довжину. Хто знає якісь класні формули, напиши. Чик. Можна зажими використовувати. Я просто зроблю петлю. Вагу сюди підчіпляєш. Таким чином. І можна тренуватися.
Маєш нижній блок, промінь, пронацію, супінацію тренувати. Приєднуєш цю лямку до цієї ручки. Все таке естетичне, чистеньке, але виробничий процес. Це гараж, брутальні штучки. Але без такого колишній зал армреслера просто не міг існувати. З тебе лайк, підписка і чи подобається така рубрика виготовлення тренажерів. А це новий блочок. Армбатя 3.0. Мощна штучка. Зніму про нього якийсь конкретний випуск.